Вітаємо, друзі! Ми отримали нові квіточки, гвоздичку Оскар. Ось така от розсада. 50 штук. Тут у мене суміш. Я підготувала такі ось стаканчики. Тут відрізала дно, щоб вони пили водичку через низ, а не зверху їх заливати. От, ну вони приїхали такі холодні були, чесно кажучи. Їх треба зараз посадити. Вони почеренковані, бачите? Вони не сіяні, а вони череночки почеренковані. Зараз я їх хочу так от повикладати у стаканчики зразу. У мене практично готовий ґрунт. От, я трошки насиплю землею. От, хочу їх посадити в такі стаканчики. В більші стакани я не буду садити, тому що корінчики ще маленькі достатньо. Якщо їх садити у великі стакани, корінчики можуть почати загниватися. Плюс в ґрунтосуміш, яку я приготую, я полю фундазолом. Це від грибків, щоб не було захворювання. Мені сказали, що їх можна після посадки ще раз зачеренкувати. Ось такий прям кущик-кущик. От їх 50 штук. Одного піддона такого мені не вистачить, треба буде, напевно, ще один брати. Стаканчиків має вистачити. Я купила ось таку землю, ось таку для розсади, і її я замішаю з вермикулітом. От. І посадимо. Розсада касетна. От, з касети. В принципі, вона така пружна, начебто не померзла. Буде стоять у мене в квартирі. В квартирі у нас достатньо жарко. От. Сподіваюся, що в нас все вийде. Мікс кольорів, не знаю, як вони заквітнуть. Побачимо трішки пізніше, які будуть квіточки.